Сьогодні наша хода антикорупційна країною і нашими містами, вона фактично відбувається навколо формування однієї великої команди. Є перші абсолютно чіткі вимоги, вони дуже збігаються насправді з настроями людей. І вимога номер один – це відставка уряду Яценюка і формування нового уряду. Вимога номер два – це призначення незалежного генерального прокурора. Вимога номер три – це ухвалення пакету законів про економічні свободи. Вимога номер 4 – це невідворотність покарання для корупціонерів. І вимога номер 5 – це нове виборче законодавство. В Житомирі, як і в інших містах, де ми буваємо, ми ставимо перед собою два завдання. З одного боку, посилити нашу команду великою кількістю небайдужих людей. Ми запустили не так давно ініціативу «Один із мільйона», і кожен, хто не приймає сьогоднішнього стану справ в країні і хоче, щоб зміни були, ми запустили ось таку платформу в інтернеті, це її адреса кирилицею, нашою мовою 1mln.ukr. Тут можна залишити свої контакти, приєднатися до тисяч людей по всій країні, які сьогодні висловлюють підтримку сказаним, озвученим мною вимогам, і долучитися фактично до нашої команди. Ну і друге завдання, яке ми ставимо перед собою, це, звичайно, познайомитися більше з місцевими людьми, з місцевими проблемами. І саме тому ми матимемо сьогодні зустріч і з активістами, і говоритимемо з людьми на вулицях. Ну а ввечері о 18:00 у нас буде проводитись антикорупційний форум, і ми всіх житомирян запрошуємо на цей захід. Ясно, що форуми відкриті, на них приходять всі, ніхто не там на цьому, господи, на дверях не перевіряє ані декларації, <laughs> ані наявність там кримінальних справ і так далі. Але це зовсім не означає, ще раз, участь в розгортанні руху за очищення. І в цьому питанні можете бути певними. Ми розуміємо, усвідомлюємо, що сьогодні рух за очищення може виглядати занадто привабливим для багатьох, в тому числі для людей з недоброчесних, назвемо так, без прізвищ зараз. Тому, відповідно, немає у нас іншого гарного способу зробити рух за очищення чистим, окрім як публічність. Тому, відповідно, коли ми будемо формувати і затверджувати ініціативні групи по містам, то про персональний склад цих людей завчасно буде знати громада і спільноти, і буде можливість проговорити і так далі. І тому ніяких одіозних людей в русі за очищення не буде.